Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це іграшки дитячі мікс. Тут є безліч різних іграшок, як і розвиваючих. Такі в нас йдуть класні кубики. Також такий йде конструктор, легко переноситься. Такий у нас йде коник гумовий, на якому дитинка може пригати. Такий у нас квадрокоптер з пультом управління, такі розвиваючі ігри. В лоті у нас буде 25 одиниць. Планшет, на якому може дитинка малювати, а також стирати те, що вона намалювала. М'які іграшки. Такі ще у нас іде планшет. Повітряні змії, пазли. Такі ще йдуть у нас іграшки для немовлят. Вартість такого лоту у нас буде 4340 гривень. Водяний пістолет також є. Собівартість однієї одиниці однієї іграшки всього 174 гривні. І цей лот ви прямо зараз можете замовити у наших менеджерів. Не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставити вподобайки і слідкуйте за нашими крутими новинками. Всім дякую та гарного дня!